Сьогодні готуємо апетитні суші та роли. Залишайтеся, будемо готувати разом. Нам буде потрібно круглозернистий рис, сир для суші, рибка червона, болгарський перець, свіжий огірочок, плавлені сирки, можна за бажанням використовувати ще крабові палочки, також оцет, сіль, цукор та інші спеції. В першу чергу займемося рисом. Ми промили чотири рази, тож відправляємо варитися рис на хвилин п'ятнадцять в співвідношенні води один до одного з рисом. Ми займемося нашим маринадом. Набираємо вісім-десять ложок кип'яченої холодної води. Цукру нам потрібно п'ять-шість столових ложок, але дві чайні ложки солі. Продовжуємо перемішувати. Якщо по смаку нам буде чогось бракувати, звісно, ми додамо міряний оцет. Продовжуємо перемішувати до повного розчинення солі та цукру. Пройшло, друзі, п'ятнадцять-сімнадцять хвилин. Рис повністю взяв в себе воду. Тож ми на даному етапі виключаємо газ, закриваємо кришечкою та залишаємо постояти наш рис хвилин п'ятнадцять. Маринад для рису повністю готовий. Рис ще трішки парує, та ми заливаємо його нашим маринадом. І гарненько треба нам його перемішати. Займемося начинкою. Нарізаємо тоненькими смужками болгарський перець, свіжий огірок. Також для начинки будемо використовувати плавлений сирок. Нарізаємо червону рибку. Взяли килимок для суші, огорнули його харчовою плівкою. Далі викладаємо листочок норі, змочуємо руки в воді з оцтом та розподілюємо наш підготовлений рис. Викладаємо, друзі, шар сиру, кладемо огірочок, додаємо болгарський перець та смужку червоної рибки. Все гарненько завертаємо, притискаючи килимком. Приготуємо ще із сирною начинкою. На рис завжди викладаємо крем-сир. Тепер візьмемо смачний сирок нарізаний та додамо до нього для свіжості огірочок.
Знов, друзі, потрішки загортаємо. Готуються суші роли швиденько, виходять смачними, тож всіх заохочую готувати зі мною. Змочимо ніж та знов наріжемо порційні шматочки. Готували закриті суші, тепер же ж будемо готувати відкриті. Для цього ми знов виклали норі, рис. Тепер гарненько перегортаємо. Коли ми перегорнули, в нас листочок норі опинився зверху, а рис так якби знизу. Тепер ми викладаємо знов крем-сир, червону рибку та овочі. Я люблю використовувати огірочок. Легенько ось так притискаємо та завертаємо. Ось такий відкритий рол у нас виходить. Та викладаємо рибку. Та знов зафіксуємо килимком. Нарізаємо порційні шматки. Один, друзі, з варіантів декору пропоную використовувати подрібнені чіпси. Так само загортаємо, легенько притискаючи. І в нас зверху утвориться така цікава хрустка скориночка. Нарізаємо на порційні шматочки. Хто любить, друзі, кунжут, можна використовувати його також в якості декору. Дякую, що пробули зі мною. Якщо зацікавила, готуйте та пригощайте друзів.